І пізнаєте правду, а правда вас вільним зробить. Із науки Ісуса випливає, що Слово Боже має алгоритм оптимізації з критерієм максимум ймовірності виживання біологічного виду Homo sapiens на планеті Земля. Враховуючи історію з Ноєвим ковчегом та інші сторонні міркування, можна сказати, що на планеті Земля дві функції корелюють: ймовірність виживання виду Homo sapiens і ймовірність виживання великої частини біоти планети. Тому також Слово Боже дає алгоритм оптимізації з критерієм максимум ймовірності виживання виду Homo sapiens і великої частини біоти інших видів на планеті Земля. Причому теж дуже цікаво, що особливістю цього алгоритму є те, що максимізація ймовірності виживання цього виду Homo sapiens досягається через створення системи під назвою Царство Боже або Царство Небесне, що означає систему найбільш сприятливих умов для життя кожного окремого представника цього виду, тобто для кожної окремої людини і побічно навіть для представників деяких інших видів, тобто рослин і тварин. Адже ми знаємо, що людям, щоб добре жити, потрібні рослини і тварини. Тому що коли будуть створюватися найбільш сприятливі умови для життя кожного, тоді це відкриє можливості для кожного виявити і у максимальній мірі проявити свій творчий потенціал на благо всіх, а також вивільнить максимум ресурсів на його здійснення, реалізації. Крім того, алгоритм Бога постійно підтримує цілеспрямованість, доцільність дій. Серед іншого, це максимізує ймовірність можливості не згубити вже існуюче життя і розвинути потужні технології захисту життя. Таким чином, з науки Ісуса випливає, що створення Царства Божого на планеті Земля є достатньою умовою для вказаної максимізації ймовірності виживання видів на цій планеті. Ісус прямо вказує на це у Євангелії Матвія, у розділі про останній суд. По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Чого тільки одного з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І далі вказується, що ті, хто вчинив, допоміг, будуть жити у Царстві Божому, а інші будуть вкинуті у вогонь. Думаю, це означає, що вони будуть знищені, тобто помруть.
В різних місцях благої вісті Бога Ісус повторює слова про те, що винагородою, допущеним у Царство Боже, буде саме життя. Наприклад, ти недалеко від Божого Царства, роби це і будеш жити. Бог не є Богом мертвих, а живих. Як підказує здоровий глузд, логіка тут зрозуміла. Якщо всі люди будуть допомагати іншим, то кожен отримає допомогу, коли у нього виникне в ній потреба. Так виникне синергетичний ефект, що забезпечить порятунок і підтримку життя. Ісус прямо вказує, яке є Царство Небесне. Воно подібно до гірчичного зернятка. Посадив його чоловік на городі своєму, і виросло дерево, і закублилось птаство небесне у віттях його. Тобто це вказує на те, що Царство Боже – це результат процесу використання такої інформації, завдяки якій людина може творити сприятливі умови для життя різних біологічних видів, в тому числі власного Homo sapiens. Через це його ще називають Царством Небесним. Не тому, що воно може бути тільки на небі або тільки після смерті, а тому, що інформація для його створення – це Слово Небесне, Слово Бога із неба. Характеристикою Царства Божого є взаємна допомога між його учасниками, і це єдиний критерій для суду. А як треба поводитись, щоб досягти такої поведінки? Це вказує закон Божий, зокрема, дві основні заповіді: любити Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма своїми силами і розумом, думками, і любити ближнього, як самого себе, а також пояснення про прощення провини ворогам і любов до них. І порада не засуджувати, щоб не бути засудженими, що їх уточнюють. Про це ж у короткій формі нагадує і єдина стандартна молитва, якою Ісус навчав своїх учнів. Молитва «Отче наш», в якій наведені основні потреби людини, про які слід завжди пам'ятати. Тому молитву «Отче наш» можна розглядати як своєрідний скелет власного алгоритму, головна програма, вочевидь призначений для налаштування індивідуальних учасників і всіх складових частин системи. «Отче наш, що на небі», протокол підключення до системи встановлення зв'язку. Нехай святиться ім'я Твоє, протокол підключення до системи ідентифікація слідчої. Нехай прийде царство Твоє, уточнення цілі, калібровка курсу на головні цілі, Царство Небесне заради життя. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, вказівник на основний блок інструкції прямого руху до цілі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Третій рівень системи безпеки – підтримка апаратної частини. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Другий контур системи безпеки – гасіння, зупинення, виправлення наслідків. І не введи нас у спокусу. Перший контур системи безпеки – уникнення ризиків, ухилення. Але визволи нас від лукавого. Нульовий, основний блок системи безпеки – фільтр правда чи брехня, істина чи хиба. Цей фільтр дуже важливий, адже неправдива вхідна інформація в багатьох ситуаціях призведе до генерації неадекватних рішень, управляючих впливів. Приклад. Для демонстрації дієвості закону Божого можна взяти аналогію з якимось іншим алгоритмом. Дуже научною і дещо кумедною є аналогія з правилом дорожнього руху і керуванням автомобілем. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Не забудьте взяти права й паспорт. Нехай прийде царство Твоє, куди, власне, ми хочемо приїхати, в якому напрямку треба їхати, щоб потрапити до Царства Небесного. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Щоб рухатись, припиніть гальмувати, заведіть мотор і тисніть на газ. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Не забудьте вчасно заливати бензин, точніше заправлятись пальним. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Це як подушка безпеки, і ще як відбійник на повороті дороги перед прірвою на випадок, якщо водій пропустив знаки небезпечної дороги і повороту, чи взагалі не дивився на дорогу або не зміг вчасно загальмувати. І не введи нас у спокусу. Це як дорожні знаки, розмітки і правила дорожнього руху. Не варто запливати за буйки, перевищувати швидкість руху або вести машину нетверезим. А побачивши знак повороту на гірській дорозі, варто бути уважним і вчасно акуратно повернути у правильному напрямку. Але визволи нас від лукавого. Уявіть, що буде, якщо на звивістій гірській дорозі ви їдете, везете авто, при цьому взагалі не дивитесь ні на дорогу, ні на знаки, натомість перед вами, перед вашими очима встановлений якийсь GPS-навігатор з таким великим екраном.
що він затуляє собою майже все лобове скло, і ви ведете авто, дивлячись на цей екран, а в ньому показують програму «Вести». І ведучий закінчує попередню фразу: «МИД России требует немедленно прекратить действия правого сектора». І розуміючи з цих його слів, що ви вже достатньо повернули вправо, доволі добре так уже повернули вправо, зовсім уже оправели, якщо чесно, ви закінчуєте виконувати попередній правий поворот. Далі, якраз перед новим лівим поворотом дороги, а ви, як і раніше, його не бачите, але орієнтуєтесь тільки на інформацію з вашого навігатора. Ведучий «Вести» з екрану каже: «Президент сказав, що це движение в правильном направлении». Дивно, ніби каже в правильном направлении, а чому здається, наче знову в правому направлении. Таким чином ви розумієте, що тепер уже їдете в вірному напрямку, тобто тепер уже далі треба прямо. І ось тут можливі варіанти. Наприклад, оскільки, слухаючи інформацію ведучого з навігатора, ви їдете прямо, то, можливо, вам пощастить у тому, що відбійник на повороті дороги таки буде, і що він таки зможе витримати удар вашого авто, коли замість повернути знову, але тепер вже ліворуч, ви продовжите їхати прямо, щоб воно не впало у прірву. Якщо відбійника на тому повороті не буде, ну, ви розумієте, так. Тут йдеться про те, що якщо хтось так поводиться, то схоже, що у нього вже не працює нульовий, тобто основний блок системи безпеки, тобто фільтр правда чи брехня на вхідному потоці інформації. При цьому наслідки цілком можуть бути аналогічні щойно розглянутій дорожньо-транспортній пригоді. Але, очевидно, є простий вихід з такої небезпечної ситуації. Просто вам, як водію, що керує своїм авто і зацікавлений зберегти при цьому як своє життя, так і життя інших істот на дорозі, варто хоча б трохи відсунути в бік той екран навігатора і подивитись крізь вікно у світ на дорогу, щоб побачити, що ж насправді відбувається на дорозі. Тоді у вас з'явиться можливість перевірити, наскільки адекватну інформацію дає вам ваш навігатор. Тобто відновити роботу вашого основного фільтра системи безпеки. І тоді у вас стрімко зростуть шанси вижити і не вбити інших на цій дорозі.